Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули. Нептун перейшов в Овен тридцятого березня, Плутон перейшов восени дві тисячі двадцять четвертого року, а Уран перейде влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і а, я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам, і сьогодні ви також отримаєте, і буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає а, на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І а, коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує ці, а, цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що о, Нептун буде в Овні чотирнадцять років. А це, ну, досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово, масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не є, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на чотирнадцять років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох, двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія, і ну, ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ну, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і е, також інтуїція, е, і добра людина, яка е, навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це саме, ну, <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це ну, дуже потужна глибинна і філософія, і е, мудрість, е, тому що дванадцятий знак зодіаку риб – це є океан, і е, я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий е, вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують е, ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде е, розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році а, до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Раки, запрошую вас на ваш таропрогноз на квітень місяць. Яким він буде?
Початок доволі спокійний. Четвірка мечів. Подивіться. Дуже раджу зупинитися. Як це не дивно, весна, можливо, вам щось захочеться там робити, але ви навіть е, навкруги побачите, що таке враження, що все зупинилося, і вам треба буде зосередитися на чомусь одному. Почитайте книжку, знайдіть інформацію, яку вам не вистачає е, задля вашої справи. Це більше всього повітряна стихія і розумова діяльність, тобто вам потрібні якісь ідеї, думки. Тому зосередьтеся на цьому, помедитуйте, ви бачите, ця людина медитує. Ну і відпочиньте, тому що це карта зупинки і відпочинку. Як розумової діяльності, так і фізичної. Помірність. Помірність дуже красива карта, енергія. Вона говорить про те, що усе завжди вчасно, не переживайте, що ви зупиняєтесь ось там, і у вас якісь там терміни горять, або взагалі ви кудись не встигли, або не можете навпаки виїхати кудись. Ну, тобто не переживайте, ось ця карта і є, яка відповідає за енергію час, часу, і вона каже, ніколи не жалкуй про те, що сталося в минулому. Тому що усе, що відбувається в нашому житті, усе завжди правильно і вчасно. Нам треба тільки робити роботу над помилками задля того, щоб мудрішати і виходити вже іншими людьми. І пам'ятайте, що віддаєте, те і отримуєте. Тобто ми що виливаємо, те і нам приходить. А також знайте, що ви дуже важливі <clears throat> в цьому світі, і ви ще не прожили усе своє життя, своє призначення, і вас оберігають ваші янголи-охоронці. Нехай вам будуть знаками ваші а, янголи, в кого ви віруєте, або ви будете бачити янголів, або крила, птахи, ну тобто. Тому, а, ну і чотирнадцять номер також може вам а, щось говорити в цей час. Наступна колода. Будете щось пригадувати. Це карта минулого, шістка чаш. Вона дуже приємна, вона про приємне, приємні спогади з минулого люди, можливо, будуть з'являтися. Ну, у нас тривають ще ретроградні планети, і Венера, і Меркурій, тому не дивуйтеся, щось вам треба буде там вирішити або допомогти людям з минулого, або вони прийдуть вам на допомогу. І це, ну, як правило, частіше всього, це приємно. Імператор. Це людина закону, це взагалі якась така важлива подія в вашому житті станеться. А, можливо, ви отримаєте якусь звістку. Якщо у вас є чоловік, а це карта чоловіка, тобто мужа, да? Чоловіка, якщо ви у шлюбі, то він може отримати повістку йти на війну, захищати Україну, якщо ви знаходитесь в Україні. Це взагалі може прийти ваш чоловік, якщо він служить Зе Се У, і він може прийти, у, наприклад, скажіть, у відпустку. Тому я говорила вже, це може бути імператор як і спілкування з людиною, яка має вплив, так? Тобто вона або служить, або на державній службі, не тільки в Зе Се У. Ну, тобто будь-яка людина, яка пов'язана з бюрократичними якимось там справками і ділами. Тому звертайтеся до такої людини, подивимося, що далі буде. Туз. Туз пентаклів – це велика вдача. Раки, я вас вітаю, тому що туз пентаклів прирівнюється у тарологів до старшого аркану. Це велика вдача і це шанс почати щось матеріалізувати, те, що ви давно прагнули і хотіли, і вам а, потрібні були, можливо, кошти або ідея, люди на цю ідею, щоб допомогли вам втілити цю мрію, а, ну, будь-яку ціль вашу. Тому, а, будь ласка, початок нового. Якщо зовсім нового в вашому житті, то раджу після п'ятнадцятого квітня починати. Якщо це все ж таки з присмаком з минулого, щось ви там трансформували, переробили, то прекрасно, будь ласка, починайте. Це, ну, сама красива карта, енергія, яка може бути для початку чогось нового матеріалізувати в вашому житті. Тому дуже радію. Велика вдача.
Можете собі навіть на заставку телефона поставити цю карту. І знов, подивіться, у вас друга помірність. Ось так вона виглядала в іншій колоді. А тут така інтерпретація. Знов ви а, будете, знаєте, таке враження, що ви, ця енергія, вона говорить про те, що ви а, будете в якомусь місті в той час, де вам потрібно бути. Тобто, отак все співпаде, що вам а, судилося там бути, що вам час там бути, а, вас веде Всесвіт, вам допомагає, і янголи-охоронці вас оберігають. Ви дуже важливі, подивіться, друга карта. Янголи вас оберігають і ведуть по життю. І Всесвіт, ну в кого ви віруєте? В Бога. Дуже красива енергія, неймовірна вдача. Далі. Імператор, друга карта, знов. Подивіться, як він виглядає. Ось так він виглядав тут, ось так він виглядає там. Це сучасна колода. І імператор говорить про те, що у вас буде спілкування з людиною, яка знає букву закону. Це може бути і юрист, і, скажіть, і нотаріус, і суддя, і прокуратура, ну тобто, і воєнна людина. Тому у вас цікаве буде спілкування з такими людьми. Це може бути звістка, ви можете отримати звістку про те, щоб, ну, повторюю вже, так, а, а, призвуть, мобілізують, а, це може бути про те. А може бути, знову ж кажу, що це, ну, це не схоже на відпочинок, коли у нас лицар мечів. Це може бути нове направлення, коли, куди можуть направити вашого чоловіка а, служити. Ось це може бути. А, також ви можете отримати звістку по роботі, і вам треба буде щось дуже швидко вирішувати, тому що коли у нас лицар, подивіться, який стрімкий напрям коня і людини, як вони ну, дуже швидко їдуть. Тому це дуже швидко треба буде або відповідати, або кудись їхати. Дивимося далі.
Ця карта Верховна Жриця, старший аркан, говорить про те, що ось тут вам треба буде зосередитися на собі і на своїй інтуїції, на своїх переживаннях і спостерігати навколо, що буде відбуватися, прислухатися до себе і до інших, що говорять, і брати оце все в, в єдиний пазл, в єдину картину і а, рухатися інтуїтивно. А також ви можете звертатися до психолога, тому що це і є, а також це і є таролог. Верховна Жриця – це людина, яка навчена слухати і навчена бачити знаки і е, допомагати вам. Я як таролог можу вам допомогти, звертайтесь. Ну і як психолог, психотерапевт також. Карта Суд. Усе, що відбудеться, це відбудеться а, так, як повинно бути, як справедливо, по вищому суду. А, і це буде справедливо. А те, як ви побачите ситуацію, або в тіньовій а, історії, або в світлій. А, ну, тобто, треба а, бути беземоційним в цьому стані. Можливо, вам треба буде звернутися до суду, а, щоб вам допомогли. До юриста, до адвоката. Дивимося далі. Можливо, вашого чоловіка не можуть мобілізувати, і вам треба буде це доказати. Ну, тобто є якісь а, важливі докази. Українська колода, яка створена під час війни. Зліплюється нова колода. Так, це у нас король чаш. Подивіться, яка краса. Чоловік, козак, грає на музичному інструменті. Мабуть, це бандура, але я можу помилятися. Це говорить про те, що вам зустрінеться якась тепла людина, яка дуже любить свою справу, яка майстерна в своїй справі, і вона навчена і слухати, і добра, і може вам щось порадити приємне, і взагалі бути отим плечем, на яке ви можете схилитися і поплакати, і пожалітися, і взагалі, і повеселитися, якщо це, ну, добра справа. І також ви можете зустріти людину таку. Це у нас здебільшого король чаш, це водяна стихія, і це у нас раки, це і є ви.
Це раки, скорпіони і риби. Отакі люди-чоловіки сорок плюс по віку, ви можете їх зустріти, звертайтеся до них за допомогою. Вони можуть вам допомогти. І остання колода, «Тисячу доріг», вона називається. І тут будуть питання. Зробіть скріншот а, і дайте відповіді, тому що Нептун перейшов у нас в Овен, і яку дорогу він вам вказує тим самим, куди він вас зве за собою, цей Нептун в Овні. Раки для вас. Четвірка жезлів. Таке враження, що вам треба кудись переїхати. Це може бути нова оселя. Це може бути і е, новий, е, скажіть, квартира, дім, нова оселя, новий офіс. Ну, щось, а може це помолвка може бути. Тому що четвірка жезлів – це у нас іще про це. Ну і знаєте, що робота а, така ж буде. І навчіться веселитись. <laughs> Тут написано веселитись. Дуже цікава карта, дуже цікава енергія. Раки, я за вас радію і е, дуже вражена тим, що у вас два е, були дві, два старших аркана помірність. Ви дуже важливі і вас оберігає Всесвіт і янголи, Бог, в кого ви віруєте. Головне, знайте про це і вірте в це. Добре, будьте в мирі з собою і з іншими людьми. Будьте щасливі. Па-па.